Я не применшую історичну якби роль і значення сьогоднішньої заявки. Я скажу прямо, сьогоднішня заявка це і є квінтесенція всього державотворення України. Тому що це мало бути, ця дія і вступ в ЄС, яке в березні задекларовано, там заявка пішла, і сьогоднішня заявка на НАТО, це мали бути дії 20 років тому. Мінімум. А краще взагалі було ще в 90-х роках то зробити разом з іншими країнами. Тому оця заявка в НАТО – це історична річ. І тут вже треба, я пізніше ще скажу про там на тему візьмуть, не візьмуть, тому що дуже багатьох людей розчарував брифінг генсека НАТО. Я теж його подивився і свою думку з цього приводу не теж маю. Я би наголосив, власне, на історичності самого факту. Сам факт, що Україна подала заявку в НАТО, незалежно від того, буде вона там реалізована швидко, пришвидшено, з проблемами, але сам факт ось такої дії, воно насправді ставить крапку в історії української буферності. Оця галіма ватна прокладка, якою себе Україна нарекла устами того і Кучми, і Кравчука, я кажу, щоб вони вже, щоб їх там черв'яки вже нарешті пороз'їдали. Прощення немає їм за то і ніколи не буде. Особисто для мене. Вони свою країну прирекли на роль оцієї ватної прокладки між якоюсь великою Росією, яка для них все одно була велика, тому що ж рублі не пахнуть, корумповані газорублі йшли в кишеню, і на тому собі Кучма зараз великий мільярдер, і до нього йдуть на поклон всі наші, та, такий він, та, угу, такий хороший олігарх, такий батько нації, так, такий мудрий правитель був. І ще навіть зараз є дебіли, які називають Кучму найкращим президентом України. Кого? Автора олігархату, який визискує понині всіх. Людину, яка придумала, відійшли багатовекторність, вставити одним, запхати в другим. Чи що, я не розумію? Про що ми взагалі можемо говорити? Згаяні, просто фатально вкрадені в мене і у вас вкрадені 30 років отими, так би мовити, діячами ублюдочними. Так от сьогоднішній, оце мені треба на цьому акцентувати, сьогоднішній акт ця заявка на НАТО, незалежно від терміну реалізації, це є безумовно крапкою в історії про буферність. Хто в нас ще хоча б раз заікнеться своєю латентно-колаборантською мордою на тему нейтрального статусу, пошуку інших форматів безпеки, впізнаєте, чи є те формулювання, та? Керівника Офісу президента, інших великих грамотєїв, які тут нам малювали безпекові гарантії за участі Росії, Індії, Китаю, ще якоїсь хрень. Кожен, хто хоч раз подумає, що Україна може бути перехідною територією між якоюсь великою Росією і великою Європою, а ми так от просто так десь будемо притирка між ними, знаєте, шайбочка на болті, то тому треба дати ту морду, закрити її назавжди і сказати геть з України. Тому що крапку якраз такі речі ставлять, безповоротні векторні речі, які закривають тему буферності, тему серединності. Оце весь національний наратив про серединність, про пограниччя, про те, що ми трошки захід, трошки схід, ми і звідси візьмемо, і звідси візьмемо. Ми, як той правильно сказав, перепрошую, як проститутка, яка буде і тим давати, і тим давати, це кучмівська формула. Просто вона по КВНному обіграна трошки і з гумором. Це все вже все пішло в історію. Оцієї серединності нема. І навіть якщо тут є ватне населення, тупейше, включно з тими двома проститутками з Куп'янська, які Мальвіни, розумієте, цей 50-50 для них Україна, то все одно це вже не має значення. Є безповоротна річ. І все населення України має собі задати питання. Чи будемо ми з сьогоднішнього дня, завтрашнього, вже толерувати оцю так звану совєтську, постсовєтську перехідність? Оцю перехідність, на якій виховувалися цілі покоління не перехідників, а перекінчиків, яким дуже хорошо і 50-50, виявляється, і під окупацією було. І якби не наші, то, може би, і центр не був би такий розбомблений. Тому завтрашнього дня має бути закритий взагалі цілий гештальт. Це такий глибинний непроговорений комплекс, цілий гештальт своєї серединності. Тому що у нас цілі регіони, покоління, вони себе мислять як власне, перехідні, як такі медіаторські, це як такі посередницькі такі якби переходи між повною Росією, тому що Руська імперія їх окупувала за 300 років, то би дивно, щоб там не було нічого російського, до України, яка от нібито там десь є там козаки, а ще там далі бандерівці, а от ми десь так от трошки, так, в мене тут тривога, де вона? Я не припиняю, тому що я в хорошому місці, тому даруйте, вже буду ризикувати. А ви, якщо хочете, тікайте, хто має можливість в укриття, прошу дуже, в кого зараз працювало. Я від себе продовжу. Так, власне, оця крапка в цій зухвалій, абсолютно тупій серединності має бути поставлена буквально з завтрашнього дня. І нема вже тут місця тим совєтським, постсовєтським ідентичностям. Тому що країна, яка подала заявку на НАТО, і країна, яка подала заявку на Євросоюз, не може бути пострадянською. Це оксюморон. Це є абсурд. Це є неможливо вже. Це вже отут сидить. Ми є країна, яка подалася і на Євросоюз, і на НАТО. Тому, будь ласка, свої радянські звички згорнути десь собі, не знаю куди, і запхати в одно місце. І не нервувати більше нікого цим. Ми є країна, яка подалася на Євросоюз і НАТО. Це означає, що ми є антиросійська Україна, в якій все російське оголошено ворожим і небезпечним. І тільки так треба зараз будувати наступний наратив. І це не просто має бути така фількіна грамота, як нас дуже люблять це все. У нас це має бути вже на порядку світоглядному. Це є нове світоглядне завдання для України, яке полягає в абсолютній, докорінній ліквідації всіх радянських, пострадянських практик, моделей мислення, парадигм і так далі, так далі. Все радянське, пострадянське є ворожим для НАТО і для Євросоюзу. І загроза йде звідти. І тому бавитися далі в цю якусь перехідність, таку, типу, так, ми за Євросоюз, ми за НАТО, але ми далі будемо з Днем Побєди, це так не буде. Ні, воно то може так бути. І тоді, звичайно, нам місце в Росії. Звісно, це тоді вже Нема вже виходу. Тоді, значить, запишіть нас зразу в руський мір, запишіть нас на чергу в морг і закрийте 30 років історії власної державотворення назавжди і не смішіть більше людей. І не дьоргайте більше нікого на планеті. Скажіть, що ви хочете бути в русском мірі. Ну то все тоді. І тоді вас лишать в спокої і собі будьте. Чого ви тоді опір чините? Все ж таки, мені, власне, важливо це сказати, що оця заявка, історичність цієї заявки повинна спровокувати процес повної деколонізації від Росії, всього російського, радянського, пострадянського, називайте це як хочете. Інакше, знову ж таки, це буде галочка. Тепер стосовно галочки. Чому таке велике розчарування пішло від того брифінгу генсека НАТО? Я себе зловив, я хочу помилятися, я висловлю лише свою думку, вона абсолютно не є думкою поінформованої людини, я не маю інсайдів, як там себе корчать великі, знаєте, наші аналітики, що в них всюди інсайди, в них там їм в Білому домі сказали, знаєте, він пише у Фейсбуці, розумієте, 3000 читачів, но йому в Білому домі сказали, що він там, оце я це начитався, і тому я не є з інсайдами, я лише йду за власним аналізом і за баченням трошки ширше. Я себе зловив на думці, що ця заявка на НАТО все ж таки, попри те, що зараз я почитав Кулеба, сказав, що це було узгоджено, не було це узгоджено, на мій погляд. І мені це виглядало якраз, як, власне, така, ну, достатньої міри швидка імпровізація. Мені так здається. Я хочу помилятися, я, можливо, більше я би довірився, зрештою, міністру закордонних справ, який якщо каже, що це було узгоджено з ними, то було узгоджено з ними. Добре, нехай буде, може так сказали, може це було узгоджено, ну, може не все нам говорить. Бо мені це якраз виглядає трошки по-іншому. Мені здається, що якраз це вимушено було рішенням сьогоднішнього дня. Це було рішенням на випередження. Це було просто в пошуку дзеркального сильного ходу було обрано ось такий хід.
Мені здається, що це було так. Я можу помилятися і хочу помилятися. Зрештою, це вже нічого не значить. І саме тому ми не почули в цьому екстреному брифінгу НАТО, ми не почули таких, ну, запаморочливих для нас і бажаних слів, що так, ми отримали заявку і ми завтра розпочинаємо роботу. Було досить холодно це прокоментовано. Ну як, він же ж знав, про що говорить. І було просто правильно, абсолютно правильно. Я застерігаю від антинатівської риторики, тому що зараз знов понесеться, та, що ой-ой-ой, ми знов тут воюємо, а нас там знову стурбовані і так далі. Того вже наслухалися, тут не можна це допускати. Просто треба розуміти, що це є складна, але мудра організація. І коли він наполягає на тому, що вони не є стороною конфлікту, це його цитата, то якраз тут, мені здається, і воно ховається, оця підказка для розуміння, що не готові вони говорити конкретно, тому що це було спонтанне рішення, емоційне, ну не емоційне, підготовлене, імпровізаційне, називайте як хочете, якраз сьогоднішнього дня у відповідь на цю зухвалу і жахливу анексію. І тому вони для себе обрали позицію правильну, сказати правильні речі, типу НАТО відкрите, всі мають право, там суверенні держави ту-ту-ту-ту, ми будемо розглядати, у нас консенсус. Вони це прокоментували, взяли, акцептували і не сказали так і ні, бо він і не має права це казати. А ми що, дійсно думали, що зараз вийде генсек і за 30 країн скаже, що та, Україна завтрашнього дня НАТО, ми бази свої ставимо в цей під Херсоном. Ну що то? Я не розумію, що то, дійсно люди такого очікували, чи що? Я такого далеко не очікував. Тому тут треба говорити просто про довгостроковість гри. Я дуже би хотів, аби все ж таки за цим рішенням, навіть якщо воно безумовно сильне, і це воно спізнене на років 20, але воно сильне і дочасне, і вчасне саме сьогодні, коли є ядерна небезпека і коли є апеляція до НАТО. І це є добрий хід, який просто нас вписує в статус кандидата в члена НАТО, а війна з кандидатом в члени НАТО – це вже трошки інше позиціонування, ніж просто з якоїсь, ніж просто з Україною. Тому з такої точки зору, безумовно, це дуже сильне рішення, воно зрештою, теж ставить питання, а що тоді, як тоді нам зараз сприймати всю Єрмаковщину, яку я спостерігав і ви спостерігали досі. Останні 6 місяців більш таких антинатівських випадів в західній пресі, які собі дозволяли дуже топові люди від України, не було. І ви пам'ятаєте прекрасно цей НАТО-скептицизм, що так, помагають, але це мало, так то, але це вічно ми незадоволені. Ну, перепрошую, НАТО допомагає тим членам, які ще 20 років тому вирішили бути захищеними. Ну, та самі собі винні, типу так, нам ніхто не винен. Така логіка на старті процвітала. Тому тепер виникає питання, ну якось, може, дійсно тепер треба зняти питання з пошуком нових форматів безпеки, що малював нам керівник Офісу президента з якимось тим Макфолом чи з ким там, з пошук якихось ще нових, третіх, балтійсько-саксонських моделей і так далі. Може, нарешті тепер треба визнати, що це було туфтою все. Може, тепер, от, крім вау і захоплення, може, тепер треба все ж таки поставити двойку нашим великим геостратегам, які зразу не пішли на ці кроки. Так, декларативні кроки, так, евентуальні, тобто прокламаційні, це крок наміру, але це сильний крок. От, може, нарешті треба визнати, що чим 7 місяців займалися? Пошуком нових форматів, щоби в день, коли сильно клюнуло і коли забрали значну частину територій, <clears throat> аж тепер згадали про те, що НАТО – це є єдиний гарант безпеки на європейському континенті.